Пам'ятаєте ці моменти? Комп'ютерний клуб, Counter-Strike один і шість, джі ті ей Vice City, Need for Speed Underground та інші легендарні проєкти. І якщо на цьому моменті у вас не виникли ностальгічні флешбеки, то, скоріш за все, ви з покоління зумерів. Інакше як можна було пройти повз ці легендарні ігри? І, до речі, напишіть в коментарях, які ігри грали ви на початку нульових, і пустимо цю скупу сльозу ностальгії разом. Який би жанр ігор вам був би не до вподоби, чи то шутери, чи стратегії, чи перегони, в будь-якому випадку вашими основними маніпуляторами була клавіатура і мишка. І да, всі ж пам'ятають кулькові мишки, які потрібно було постійно чистити від бруду. Навіть не віриться, що за двадцять років ми дійшли до бездротових оптичних моделей, які дозволяють налаштувати швидкість їх роботи в пару кліків. Та й клавіатури за цей час не стояли на місці, вони отримали купу покращень для того, щоб зробити робочий та ігровий процес ще комфортнішим для користувача. Бум популярності комп'ютерних ігор на початку нульових спричинив появу перших аксесуарів, які почали позиціонувати як геймерські. Кіберспорт на П К став справжнім мейнстрімом. Почали проводитися лан-турніри, де команди з різних країн змагалися за звання кращої і вельми непогану грошову винагороду. Тож не дивно, що технологічні компанії проявили зацікавленість у цій сфері. Серед них був і Logitech G, який мав великий досвід у створенні комп'ютерних аксесуарів. Зокрема, у дві тисячі п'ятому компанія презентувала першу геймерську клавіатуру джі п'ятнадцять, яка отримала ел сі ді-дисплей і вісімнадцять додаткових клавіш, які можна було кастомізувати. І тут ми плавно підходимо до питання, чим же ж саме геймерські клавіатури і мишки відрізняються від звичайних для роботи. Почнемо з мишок. Якщо ви колись дивились кіберспортивні змагання з Counter-Strike, мабуть, дивувались, наскільки швидко там все відбувається. У гравців іноді є долі секунди, щоб відреагувати на те, що зараз на екрані. Можливо, вони побачили ворога, який кидає світлову гранату і треба швидко розвернутися. Або ж ведуть перестрілку з великої відстані і потрібно точно направити приціл. В усіх цих ситуаціях надзвичайно важливим є характеристики вашої мишки. Наскільки швидко та коректно реагують перемикачі на натиски клавіш, як чітко і точно оптичний датчик визначає положення маніпулятора під час руху, наскільки продумана ергономіка пристрою, щоб вам було зручно користуватися усіма клавішами. Кожен з цих елементів дуже важливий і в кінцевому результаті може визначити долю кіберспортивного фіналу. Впевнений, всі колись користувались або продовжують користуватися саме дешевими офісними мишками. Мишка повісилась у холодильнику. Дуже часто вони мали незручну форму, від чого дуже швидко втомлювалась рука. Курсор міг стрибати по екрану, і все це впливало на вашу продуктивність. Та ж ситуація і з геймерськими мишками. Останні кілька тижнів я користувався новою моделлю джі триста дев'ять Lightspeed від Logitech G. Кіберспортсмен з мене, звісно, той ще, але деякі з заявлених переваг відчуваються одразу навіть для звичайного користувача. Перше, на що звертаєш увагу після розпакування, це розміри, вага і матеріали. Корпус Logitech G триста дев'ять виготовлений з матового пластику білого або чорного кольору.
Матеріал не ковзкий, тому навіть під час гарячих баталій мишка навряд чи вислизне з руки. В комплекті, до речі, є додаткові фактурні наліпки, які можуть покращити хват маніпулятора. Мені форма Logitech G триста дев'ять дуже сильно сподобалася. Вона оптимально лягає в мої ладоні, і після декількох годин роботи зап'ястя не втомлюється. Втім, тут треба пам'ятати, що цей момент є індивідуальним для кожного, тож в ідеалі спочатку протестувати цю модель або схожу на неї. З вагою Logitech G триста дев'ять є певні особливості, адже вона може працювати як з батарейкою, так і без неї. В першому випадку вага складає близько вісімдесяти шести грамів, що є дуже непоганим результатом для мишок з два А батарейками. Єдиний момент, який привертає увагу, це розподіл ваги. Батарейка знаходиться ближче до задньої частини девайсу, тож і баланс зміщений в цю сторону. Але це не заважає під час гри або роботи. Щодо автономності, я батарейку за час тестування розрядити не встиг, тож будемо вірити цифрам, які заявляє виробник, а це понад триста годин. Друга опція – це викинути батарейку і встановити адаптер бездротової зарядки PowerPlay, для якого є місце на нижній панелі пристрою. В такому випадку вага мишки знижується до шістдесяти восьми грамів, що додає комфорту. Але для такого сценарію вам знадобиться і спеціальний килимок PowerPlay, який буде заряджати мишку. Logitech G триста дев'ять отримала гібридні оптико-механічні перемикачі Light Force, які відповідають за швидкість і коректність реєстрації ваших натисків клавіш. У них приємна віддача та головне, що немає випадкових подвійних натискань, що неабияк важливо під час ігрового процесу. Іншим важливим моментом для ігрової мишки є датчик відстеження. У випадку G триста дев'ять встановлено сенсор Hero двадцять п'ять K, який дозволяє налаштувати роздільну здатність від ста до двадцяти п'яти тисяч шестисот D P I. Вищі показники D P I дозволяють швидше рухатись курсору, а технологічність сенсора Hero двадцять п'ять K дозволяє ще й точно його позиціонувати. Це оцінять і геймери, і графічні дизайнери, які працюють на чотири ка моніторах. Звісно, двадцять п'ять тисяч для гри в Counter-Strike ніхто не виставлятиме, бо мишка реагуватиме на найдрібніші рухи. Але тут важлива сама можливість гнучкої зміни D P I користувачем. Це можна зробити за допомогою окремої клавіші на девайсі або у фірмовому додатку Logitech G Hub. Останній, до слова, пропонує доволі широку функціональність. Можна створювати ігрові профілі, змінювати параметри сенсора, назначати дії та макроси для окремих клавіш та ще багато іншого. Кнопок тут загалом шість штук, дві основні, коліщатко, клавіша перемикання D P I і дві бокові клавіші з лівої сторони. Тож, попри свій симетричний дизайн, G триста дев'ять підійде тільки для правшів. До комп'ютера мишка підключається за допомогою ю ес бі приймача або Bluetooth. Як Бетмен і Робін, Хан Соло і Чубака, мишка і клавіатура є одним цілим. І якщо з першим ми розібрались, то зараз поговоримо про геймерську клавіатуру. Разом з мишкою G триста дев'ять я також тестував клавіатуру Logitech G п'ятсот п'ятнадцять Lightspeed T K L. Logitech G п'ятсот п'ятнадцять обладнали коричневими тактильними механічними перемикачами G L. Повний хід складає два і сім міліметра, а до спрацювання лише один і три міліметри.
Тактильні перемикачі гарантують точний і миттєвий зворотній зв'язок, тож вони ідеальне рішення для геймінгу. Хоча відзначу, що і для набору текстів таку клавіатуру можна сміливо рекомендувати. Висота клавіш лише двадцять два міліметри. Вони мають приємний натиск і ненабридливий звук кліку. На задній панелі передбачена можливість регулювання куту нахилу клавіатури. Logitech G п'ятсот п'ятнадцять має повноцінне R G B підсвічування, яке дозволяє налаштувати колір окремих клавіш. Це дуже зручно, якщо ви назначили на конкретні клавіші виконання певних дій, тож легше буде зорієнтуватися, куди треба натискати. Змінювати параметри підсвітки, налаштувати її синхронізацію з іншими гаджетами, а також назначити дії для клавіш за допомогою технології Key Control можна в уже згаданому застосунку Logitech G Hub. Інтерфейс додатку інтуїтивний, тож легко розібратися з тим, як все налаштувати. Клавіатура Logitech G п'ятсот п'ятнадцять – це доволі компактна низькопрофільна модель, тож її можна без проблем кинути в рюкзак і взяти з собою. Тим паче, що підключати девайс можна як по бездротовому протоколу за допомогою ю ес бі приймача чи Bluetooth, так і по кабелю. Останній також використовується і для зарядки клавіатури. А заявлений час автономної роботи тут близько тридцяти шести годин. G п'ятсот п'ятнадцять залишила по собі дуже приємні враження. Вона має мінімалістичний дизайн, який при цьому можна урізноманітнити підсвіткою. Приємні матеріали кейкапів, які виготовлені з матового пластику, якісні перемикачі з чіткою віддачею та непогану автономність. Все це робить її оптимальним вибором як для геймерів, так і для користувачів, яким клавіатура потрібна для роботи з текстом. При цьому, на прикладі мишки G триста дев'ять і клавіатури G п'ятсот п'ятнадцять від Logitech G ми змогли пересвідчитись, що геймерські девайси можуть стильно виглядати без надмірно агресивного дизайну. В описі під відео я залишу посилання на новинки для того, щоб вам було зручно переглянути на технічні характеристики та подивитися, в яких магазинах вже можна придбати новинки. А також, щоб ви могли додати собі ці новинки в чек-ліст, адже шкільний рік вже починається або вже почався на момент виходу цього відео, а геймерські аксесуари так само зручні і для навчання. Що ж, друзі, дякую за увагу. З вами був Володька, сервіс смартшопінгу Hotline точка ua, і до зустрічі в нових відео.